Отак, забираємо. Так, є, супер. А тепер нам буде легше його збирати. Так, і лопата. Так, ось буде. Ой! Тю, блін. Дурачок напугав мене. <laughs> Это дурачок, блін. Оце дуралей, блін, я в шокі з тебе. Що ти? Ой-ой-ой, чуть не впав. Прикинь, зараз би ще впав би. Розширяємо собі плацдарм, от. Блін, а дурацький житель, я думав, що то моб якийсь, знаєте, блін, вже перед цей саме. Капець задовбав. Оце ти даєш, блін, приколіст, звісно. Так, мені треба топорик зробити ще. Ще треба топорик зробити. У мене вже топорик цей і зносився. Так. І оцей добиваємо. Ой, не то.